Сьогодні, друзі, Бог не дивиться на конфесію, Бог дивиться на ваше серце. Я щойно розмовляв з одною жіночкою, вона каже: поможіть розібратися, в мене щось таке відбулося, я не знаю, що. Я кажу: ну розказуйте. Вона каже: я працюю там медсестрою, по-моєму, вона доглядає за одним чоловіком, онкохворим, і вона відчула в серці, що ти маєш піти і поставити руки на нього і помолитися. І вона каже, і я боялася це зробити, ну, і що мені скажуть родичі і так далі. І тут, каже, він що, він впав і розбив обличчя, і він, ну, відключився, і вона чує в серці, от зараз ти це маєш зробити. І вона підбігла, каже, я така, ну, він в крові, а я спокійна. І вона поклала руки і каже, я хотіла помолитися, там, Богородиця Діва, щось таке. А каже, я не можу, мені ніби перекрило дар мови, і каже, я почала молитися такою молитвою, що в ім'я Ісуса Христа ти дух смерті, відійди від нього. І він очнувся, вони поїхали там, здали аналізи, і виявилося, після цієї молитви, пізніше виявилося, що в нього було ну, пораження легень, і легені були зцілені. І вона каже, як це так? Що я їй говорю, що не переживайте, це все по писанню. Це через вас Бог просто робив, молився, через вас Дух Святий хотів його зцілити. І вона говорить, що часто вона відчуває, коли вона лежала в лікарні, що скільки кому залишилося жити, тобто, що в неї проявляється такий дар знання. От, і каже, я ж боюся оцього, ну, я говорю людям, що ти ще проживеш, все буде добре. Або в якоїсь хазяйки, якою вона там працювала, її дочка не могла мати дитину. А та каже, ні, ні, дочка має дитину, все нормально, дочка має. І каже, я таке говорю, сама просто переживаю, що я таке говорю. Ну, воно виходить з мене і все, я не можу це зупинити. І потім через декілька там днів вона взнає, ця хазяйка каже, звідки ти знала, що моя дочка вагітна? От. А пізніше в неї, ну, настільки вона тягнулася до Бога, що каже, я почала молитися якимись незрозумілими мовами. Тобто з мене почало просто такі звуки виходити. От. І вона зараз хрещена Духом Святим, і в неї є молитва на мовах. Тобто Бог сьогодні піднімає в любій конфесії, з будь-якими обрядами людей, які тягнуться до нього, які безмежно його люблять. Тому час змін прийшов, все, час реформації. Просто здавайтеся, капітулюйте, піднімайте руки, кажіть, все, Господь, візьми мене. Вже немає ніяких границь, ніяких конфесійних бар'єрів, знаєте, таких загорожок для вівців. Отут вівці білі, там чорні. Все, він каже, що має бути одне стадо. Так?
От, до речі, ми сьогодні що у нас понеділок, ми вчора, коли було служіння в церкві Свідоцтва Христа, пізніше ми відвідали монастир, жіночий монастир, і ми спілкувалися, ми молилися в єдиному дусі, нічого не має нас відділяти. Тобто, чи православні католики, ми маємо, чи протестанти, нарешті ми маємо. Ну, на жаль, коли вже прийшла війна, коли прийшла біда, то ми це починаємо розуміти, що ми маємо примиритися ради нашого Господа, не спорити. Знаєте, ці спори це від релігійних фанатиків, це від зазомбованих, оце якраз від таких людей, які тільки доказують, що їхня віра права. Вони не хочуть, знаєте, спасіння або наповнення Царства Божого людьми. Вони хочуть лише доказати, що їхня віра, і ще й затягнути свою конфесію, свою церкву. Це не є любов, це не є любов, ну, це є сліпота духовна. За таких, що таких людей. З ними ви навіть не сперечайтеся, за них просто треба молитися. Або казати, <laughs> ви гроби побілені, покайтеся. Ну, то вже ваш вибір. Хай Господь вас благословить. Я тішуся, я от тільки що слухав сестричку. Я тішуся, так, бачу, як просто дух дихає де хоче, вибирає кого хоче. Без рукопокладання, тобто сходить на неї, хрестить Духом Святим. І зараз би сказав, такого не може бути. Так? П'ятдесятники би сказали, треба через рукопокладання, або що від якого духа вона молиться. Але я бачу її діла, я бачу її усмішку. Я думаю, що я сказав, що ну, запишіть самі це свідчення. Вона каже, я камери боюся, жінки чогось такі трошки боягузки. Каже, ні-ні, вони, ну, це важливо, це потрібно зараз нам. От, я вірю, що вона переборе цей страх камери, і вона буде говорити, і я вас познайомлю з нею. Це просто в неї така усмішка, знаєте, це світла людина. Хай Господь вас благословить, вийти з ваших релігійних рамок, оцих, знаєте, цих кайданів релігійних, хай ці кайдани в ім'я Ісуса Христа просто впадуть, і нарешті ви почнете дихати вільно. Радий, дякую всім, хто відкрився, дякую. У нас вже скоро починається школа, вже є 5 служителів, які проходять вже почали. Скажімо так, сьогодні перший день ми онлайн зустрічалися, обговорювали вже всі нюанси. І у нас буде зустріч в Тернополі. Думаю, що десь з п'ятниці по неділю буде зустріч з майбутніми учнями цієї школи, школи капеланства, онлайн-капеланства і екзорцизм онлайн. От, хто захоче, ще не пізно. Там перший раз ми будемо тільки від 10 до 12 людей, щоб я потягнув.
От, тому приєднуйтеся, чекаємо вас, напишете, я повідомлю, в який саме день я буду, щоб ми зустрілися, щоб ми. Думаю, що цей день буде днем відкриття школи. Хай Господь вас благословить.